Визнати злочинами проти людства дії німецьких нацистів у Львові вимагають у німецького уряду та Європарламенту учасники віча на цитаделі. Адже під час Другої світової війни німецька влада арештувала та розстріляла у нашому місті тридцять дев'ять професорів. У львівському гетто знищила сто десять тисяч євреїв. А в концтаборі для військовополонених, що на цитаделі, сто сорок тисяч людей були розстріляні або ж померли від голоду та хвороб. Вшанувати загиблих у середу прийшли близько сотні людей. На прапори пов'язали чорні стрічки. Навіть попри рішення суду призупинити дію ухвали міської ради, яка ініціювала вшанувати восьмого травня жертв окупаційних режимів.
Ну як воно може впливати, як то є жалоба? Ну як можна відмінити сто сорок тисяч людей, які загинули тільки у Львові? У Львові тут розстріляли, євреїв розстрілювали в Лисиничах, інші окупанти розстрілювали в Брюховичах. Ну чому то можна, ну як можна відмінити ті смерті? Ну та не відмінили. Ну то як можна вплинути, як то є смуток?
Тортур та катування тут зазнавали не лише українці, а й бельгійці, білоруси, голландці, євреї, італійці та поляки. Тож львів'яни вимагають вибачень від німецького уряду та закликають фінансово допомогти створити тут, на цитаделі, меморіальний комплекс пам'яті жертв окупаційного режиму.